В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішнє Боже Слово і бачимо, як Ісус виганяє біса з цього хлопця. І найперше, що ми тут розуміємо? Якщо пролистати кілька сторінок назад, то Ісус вже дав владу своїм учням, щоб вони йшли, проповідували, зціляли, виганяли бісів в тому числі. І от оці його учні, ці хлопці вже ходили, проповідували, зціляли, виганяли бісів. І тут раз, ми вже це робили, ми вчора це робили, ми тиждень тому в тому селі вже помогли людям, а в тому також помогли, і тим помогли, а от у цьому не можемо допомогти. Найперше, що наш Господь тут показує, що це не ми робимо, це не ми. Який би він апостол великий не був, який би він пророк великий не був, скільки би талантів, дарів, харизм, надприродні речі, які би робив. Це не він робить. Це не він. Це наш Господь робить. Бог через нього так робить, але Бог робить. І от, власне, апостоли, вони вже так засмакували, що вони можуть там всім людям допомагати зціляти, що забулися, що то не вони роблять, то наш Бог робить. Він це все робить. Відповідно, наш Бог сьогодні мені і тобі ще раз нагадує і каже, що не ти, не своїми силами ти це робиш. Ні, це Його сила в тобі. Це Його діяння в тобі, це Його благодать в тобі все це робить. Це Він, це не ти. Бачимо іншу річ. Друге. Отже, Ісус виганяє цього біса, і вони кажуть: Ісусе, чому ми не могли його вигнати? Ісус не каже, що ви взагалі би не могли його вигнати. Ні, Він так не говорить. Він тут пояснює і каже, якби ви мали віру, ми зараз до цього дійдемо, якби ви мали віру, то зробили то. Іншими словами, оцього чоловіка, цього хлопця зцілити, вигнати злого духа було повністю реально. Реально було. Для них, для цих людей було реально. Просто знову ж таки, вони забулися, що це не вони роблять. З цієї, дивлячись на цю ситуацію, можна ще зовсім інший бік медалі побачити. Інколи ми, дивлячись на якогось священника чи на якусь людину, яка має ці таланти і дари, ми вже можемо зразу так, знаєте, класти знак дорівнює. Хочемо класти знак дорівнює. Що от він мені допоможе. От він, от саме він. Ото і ні. А от Оця людина мені саме допоможе. Знову ж таки, це Бог тобі допомагає. Це Бог. Так, можливо, саме через цього священика, саме через цю людину. А можливо, ні. А можливо, ні. І тут абсолютно нема ніякої катастрофи. Абсолютно, бо ти приходиш до нього. До нього. А от тепер будемо дивитися на віру. Отже, каже Ісус, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенеси звідти туди, і вона перенесеться, і нічого для вас не буде неможливого. Є ще інша притча про зерно гірчиці. Де сіяч взяв, посіяв власне зерно гірчиці, і що з ним сталося?
Виростає, як
Воно виростає, але як? Як дерево! Не як маленький листочок, не щось маленьке, а як дерево. Тобто оце зерно гірчиці має потенціал великий. Великий. Зараз воно маленьке. І зараз воно здається взагалі дріб'язом якимось. Але потенціал в нього неймовірний. І от коли наш Господь говорить про те, щоб ви мали віру як зерно гірчиці, то не йде зараз мова, щоб там мати хто зна як велике, але й з другої сторони не зовсім він говорить, що ти маєш дріб'язок мати. Він говорить, що твоє серце має бути відкритим на нього. Настільки відкритим, щоб колись в майбутньому це було дерево. А зараз, якщо воно не є дерево, але воно прагне бути деревом, прагне мати велику віру, прагне бути з Богом багато, то він бачить це. І якщо зараз ти не можеш, не вдається, не виходить, і ще такий трошки ти з Богом, але хочеш бути багато з Богом, але ще трошки з Богом, то тоді ти вже зможеш великі речі робити багато. Ну і ще, він каже, а щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Молитва і піст, я би тут подивився на ці речі зі сторони тих інструментів, які допомагають мені, щоб моя віра росла. Те, що допомагає мені, щоб моя віра росла. І такий приклад хочу вам показати. Якщо є велике вікно, ми хочемо подивитись на сонце. Ми хочемо на сонце. Сонце – це наш Бог, Ісус, так далі. Хочемо подивитись на нього. І є вікно, от є гарне вікно. Може бути взагалі, знаєте, такі панорамні вікна, величезні вікна. Але що з того, що якщо це панорамне вікно, а воно дивиться в протилежну сторону від сонця?
Що з того? Що з твоєї віри, як ти абсолютно не дивишся на Ісуса, а ти дивишся в протилежну сторону? То що з того? З другої сторони, якщо немає такого великого вікна чи панорамного, а щілина тільки є, але вона дивиться на сонце, то за допомогою молитви і посту з часом та щілина стане більшою. Більшою. Тому навіть стоїть питання зараз, стоїть питання навіть не так, наскільки твоє вікно велике, наскільки твоя віра велика, як стоїть більше питання, чи твоя віра дивиться на нього, чи дивиться десь не на нього. Господи Боже наш, прагнемо Твоєї благодаті, прагнемо, прагнемо Тебе, просимо Тебе, допоможи нам через молитву, через піст, через інші різні речі, читання Святого Письма, через сповідь, через літургію, через все це, що ми знаємо, що треба робити. Допоможи, Боже, щоб наше серце, наша віра була спрямована і дивилась на Тебе, на правдиве наше сонце, а не десь в бік чи взагалі в протилежний бік. Господи, просимо Тебе завжди бачити Тебе перед собою і бачачи Тебе, розуміючи, що все від Тебе, Ти все можеш. Господи, дій через нас, от тоді дій через нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!